Що стоїть за тезою "Росія непереможна"? Любителі коміксів і фантастики добре знають, що для хорошої цікавої історії потрібен не тільки головний герой і його антагоніст. Також навколо них потрібно створити продуманий всесвіт, в якому все буде відбуватися за певними законами і логікою. Росія створює свій власний всесвіт за допомогою своєї пропаганди, і в її основі якраз і лежить наратив про те, що Росія нібито ніколи не програвала війни. Але в умовах російського всесвіту це і не важливо, адже твердження про непереможність не потребує істини чи то фактів. Воно направлено на емоції, в нього просто потрібно щиро вірити і не ставити питань. Ті, хто відтворюють і поширюють наратив, самі в нього вірять. А отже, помічають лише те, що цю віру підкріплює і доповнює. А факти, які цьому суперечать або ставлять все під сумнів, просто відкидаються.
Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Мы на Украину не нападали.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить.
Для чого це робиться? Для того, щоб у цей російський всесвіт повірили не тільки всередині, але й зовні, щоб він зростав, зміцнювався і розвивався далі. Населення Російської Федерації, переконане у могутності своєї держави, матиме привід для гордості і буде менше фокусуватися на таких рутинних речах, як бідність і безправ'я. Хіба так важливі ті чесні вибори і високий рівень життя, якщо вас боїться і поважає весь світ? Нібито ж так і прийнято, що зазвичай бояться найсильніших. А світ, в свою чергу, можливо, вже і не поважає Росію, але точно остерігається, бо також постійно чує про її могутність, вічність, велич, непереможність. Не дивно, що ніхто не хоче перевіряти, чи справді пряме протистояння з РФ принесе, як стверджують самі росіяни, катастрофічні наслідки.